Це загадкове каміння. Таку тематику мала традиційна зустріч завсідників Центру культури та духовності «Слов'янські вечорниці». Магнетизм колоритних, дорогоцінних та напівкоштовних каменів завжди приваблював та зачаровував їх поціновувачів своїми дивовижними властивостями. Тож цього дня члени клубу скористалися слушною нагодою поринути у маловідомі історичні факти щодо видобутку популярних видів каміння, принципу підбору імен для нових зразків та цікавих легендарних подій, якими завжди оповиті рідкісні екземпляри. Цінителі коштовного каміння підготували цікаві нотатки, якими із задоволенням ділилися з учасниками заходу.
Я располагаю вот таким, можно сказать, пособием. Двухтомник «Мир камня» немецкого автора Шаумяна, издательство «Мир». Я его перелистала и нашла здесь много интересного. И о каменном веке, и о том, какие назв... как дают название камням. Вот она картинка. Это из драгоценных камней. Ну, здесь и металл, правда, присутствует, но тоже непростой. Это приз за лучшие работы в области научной фантастики. Братья Стругацких имеют этот приз, они награждены им.
Увлекаюсь, изучаю, люблю разноцветные камни. В основном самоцветы. Их называли поделочные камни, сейчас самоцветы. Не драгоценные, а натуральные камни. Драгоценные сейчас в основном варят, синтетическое все. Вот. А вот такие разные-разные. И вот сегодня мы об этом поговорим. Людей интересует чаще всего вот гороскоп, вот мой месяц, мой камень, вот что мне надо и что от чего.
Споконвіку природні камені використовувалися людьми у найрізноманітніших цілях – від застосування в якості первісної зброї та предметів побуту до вишуканих прикрас і магічних талісманів. Старший науковий співробітник Слов'янського краєзнавчого музею Анатолій Шамрай поділився цікавими знахідками, що були відкриті археологами на території Слов'янщини.
Большую часть жизни человечества прожила с камнем. Использовала для этого вот на нашей территории кремень. Вы знаете, что это очень плотный, очень острый материал, и поэтому человек его использовал. Вот первый человек на нашей территории появился примерно сто тысяч лет тому назад. Это было универсальным орудием по тем временам. Это как было как орудие труда. Вот. Можно было убить животное, можно было убить и человека. Затем, используя боковые, боковые части, можно было разрезать шкуру и, соответственно, мясо.
Сонячним сяйвом виблискують грані натурального каміння, що має свою неповторну енергетику і чарівність, створюючи навколо їх власника магічну ауру.
Здавен люди вірили, що вони здатні не тільки приносити успіх, захищати від бід, але й зцілювати від різних недуг. Ювелірні прикраси з натуральними каменями не виходять з моди і завжди залишаються затребуваними. Тож завсідники слов'янських вечорниць жіночої статі підготували тематичну виставку, де були представлені не тільки різнобарвні і тендітні прикраси, а й неограненні мінерали з різних куточків землі.
Смысл этой выставки, что камни не только камни, это еще какие-то полезные очень вещи для людей. Бывает, это камень, а на самом деле это какое-то украшение. Камень или соль каменная, камень или это гранит, где памятники делаются. Камень – это мрамор, э, из которых получаются потом э, прекрасные скульптуры. Камень это или нет, наш уголь каменный.
Самым твердым, самым ценным камнем с древности считался алмаз. Это драгоценный камень высшего класса. Алмаз стал известным в Европе лишь после походов Александра Македонского, оживившего связи с Индией в четвёртом веке до нашей эры.
Тож приємні враження від сьогоднішньої зустрічі ще надовго залишаться в пам'яті її учасників. У натур творчих навіть народилися поетичні рядки, присвячені цим загадковим камінням.
Кораллы, вы море, кусты и цветы, и сердце щемит от такой красоты. Жемчуг, улыбка и ласковый взгляд. Оденешь его, станешь молод сто крат. А бирюза – это небо глаза, пусть никогда не застелит слеза.